Ну що ж, українці за кордоном, я рекомендую вам подивитися це відео до кінця. Особливо це буде стосуватися тих українців, котрі проживають в Польщі. Запитаєте, чому, Сергій, я повинен це робити? Дайте мені, будь ласка, відповідь на запитання. Це має бути щира відповідь. Коли ви вперше почули про Волинь або ж про Бандеру? Відповідь, ще раз хочу підкреслити, повинна бути щирою. Чи з історії, чи з уст поляків, чи взагалі з телебачення. Тому що я в історії, скажу чесно, я родом з Волині. Я приїхав до Польщі в далекому дві тисячі вісімнадцятому році, це не так мало. Тоді ще пан Славомір Менцен, кандидат в президенти Польщі, взагалі не був публічною людиною, якщо ми говоримо про навіть Сейм. До чого я веду, друзі? Пан Славомір Менцен мав можливість поїхати до Львова. Львів – це серце того ж самого Бандери, про якого ви, напевно, і не так багато знаєте. І хочу вам сьогодні сказати, що ж зараз після його візиту до України, до Львова, говорять про нас поляки. Я впевнений, що це піде взагалі в публічність, що він говорив, і настановлення поляки проти українців буде дуже серйозним. Щоб мати на озброєння, що потрібно полякам відповідати, я хочу вам сьогодні це, друзі, приклади навести цьому.
Ukraińcy grożą Sławomirowi Mentzenowi. Mentzen razem z Anną Bryłką odwiedzili Lwów, gdzie pokazali pomnik Bandery, pokazali, że ten kult jest tam ciągle żywy. To wywołało wściekłość Ukraińców. Najpierw mer Lwowa zagroził Mentzenowi zakazem wjazdu na Ukrainę, ale jeszcze dalej posunął się jeden z ukraińskich historyków. On wprost zagroził Mentzenowi śmiercią, przywołując przykład ministra Pierackiego, zamordowanego właśnie przez ukraińskich nacjonalistów. Zawsze, kiedy wydaje się, że strona ukraińska weszła już na szczyt bezczelności, okazuje się, że może pójść jeszcze dalej, bo tym na pewno są groźby wobec polskiego parlamentarzysty i kandydata na prezydenta.
А тепер давайте, друзі, послухаємо, як його колеги відповідали на запитання журналістки в прямому ефірі, так я вставку також зроблю, чому ж він туди поїхав. І далі ще щось розкажу про пана Славоміра Менцена, як він, ну, викручує факти.
Zgoda, bo to się stała sprawa międzynarodowa, ale pan Mentzen pojechał robić ten filmik w czasie kampanii. Nie pojechał robić tego filmu. Przecież wiemy, że kult Bandery jest na Ukrainie od, od, odkąd pamiętamy.
No dobrze, ale jeszcze, ale jeszcze raz chciałem się dowiedzieć, co jest złego w tym filmie?
Natomiast pojechał teraz robić ten film, tak? Dla, w kampanii.
Jedzie kandydat, pokazuje, że w Lwowie stoi ogromny, monumentalny pomnik Bandery. To jest fakt.
Tak.
Так, дійсно, друзі, от можете у поляків запитати, чому саме він зараз під час кампанії передпрезидентської, так, президентської кампанії їздить і агітує це все робити. Я вам хочу, друзі, пояснити, чому це так відбувається. Але спочатку ще хотів вам сказати одне, як він перекручує інформацію і відповідає на запитання. Є один депутат до Сейму, Вільк, і він, звісно ж, нещодавно прийшов до Сейму в алкогольному сп'янінні. А як це трактує Менцен?
Jeszcze dopytać o sytuację z ostatnich dni. Czy miał pan jako prezes partii czas, żeby zastanowić się nad przyszłością posła Wilka?
Poseł Wilk niestety jest bardzo chory. Toczy go bardzo ciężka choroba i przyznał to zresztą w swoim oświadczeniu, a klub Konfederacji postanowił go zawiesić do czasu wyleczenia się, więc wydaje mi się, że dalsza koncentracja na posłu Wilka, na pośle Wilku jest po prostu niewłaściwa, może mu przeszkadzać w leczeniu. Jego sytuacja osobista jest naprawdę dramatyczna, nie chciałbym w nią wchodzić. Apeluję, proszę o wszystkich o uszanowanie choroby posła Wilka.
Я сподіваюся, друзі, що я вас трошки навчу польської мови, і, як ви почули, я вам перекладу, що він сказав, це просто хвороба у нього, він сильно захворів, і поки що його відсторонять. Що значить захворів? Алкогольне сп'яніння – це у нас хвороба? Я перший раз таке чую. Давайте ми тоді будемо всіх лікувати таблетками так само від цієї хвороби. От так, друзі, ну, це не повинно залишатися просто так. Я вам також пропоную це полякам трактувати як інформація, яка просто нас дезінформує. А тепер хочу вам, друзі, сказати, що ж нам потрібно відповідати тим полякам, які нам висувають обвинувачення щодо Волині чи Бандери. Якби не такі люди, як Славомір Менцен та москальські всякі канали, які роблять те ж саме, бо інших співпадінь я навести, на жаль, не можу. От згадайте, звідки це все пішло? Від москалоти. І пан Менцен трактує точно те ж саме. Чи дізналися б ми взагалі інформацію про Бандеру? Мені здається, ну це жарт, звісно, що Славоміру Менцену невдовзі дадуть від України нагороду за рекламу самого того ж Бандери. А ви як вважаєте? Це, звісно ж, жарт, я ще раз хочу підкреслити, але стільки його показувати, розказувати в нього, та вони його підносять ще більше. Це не ми робимо, українці, це він робить, його партія і всі, хто підтримує, знову ж таки, те, що Бандера вбивця. Я хочу вам сказати, що я, чесно, бо чесно-причесно, не знав про нього нічого, поки от не послухав Менцена. А здається, дуже крута людина. Вона хоче пом'якшити податки. От ви, я думаю, також українці слідкуєте, дуже, думаю, багато мене дивиться також бізнесменів. Реально людина пропонує, тому що мала бюро кшінгове і має ніби по цей сьогоднішній день, хоча каже, що там спадки пішли конкретні вже по тому всьому, деякі депутати, знову ж таки, того ж самого Сейму. Ну, але, слухайте, ну так собі взяти і перекреслити всю свою історію. У мене взагалі до нього немає жодних претензій відносно того, який він бізнесмен. Ну, але політик з нього, чесно кажучи, як актор, який погано грає свою роль. Ну, напевно, не хочу пере, пере, сказати багато, багато сказати, щоб мене не повирізали і потім не показували по телебаченню. Але можу вам сказати одне, що нагороду йому точно треба дати за те, як він висвітлює Бандеру в поганому світлі, але він його робить ще популярнішим. Для чого це? Українцям потрібно зрозуміти полякам, щоб вирішити цю проблему, не потрібно її розширювати геть на все. Поїдьте до того самого Садового у Львів, домовтеся без кулуарів, як це роблять великі президенти. Вирішують великі проблеми без публічності, без ЗМІ. Чого ж ви так не зробите? Я скажу чого, тому що вам треба голоси і налаштувати максимально.
Противно або ж максимально кардинально змінити думку відношення поляків до українців. Що ви отримаєте натомість, пане Менцен? Ви отримаєте безробіття. Або ж, от подивіться на саму народжуваність. Ви ж прекрасно це знаєте. Я не мушу вам розказувати, як народжуваність в Польщі впала. І якби не українці, ці всі штуки не були б заповнені, ці всі комурки. І, власне, тоді б відбулося що? Старіння населення, пенсії треба платити більше, молодого населення нема, вони всі виїхали в Чикаго, і там, де більше платять і не ставляться до поляків до самих так, як зараз ставляться. І що буде? Низька якість послуг. І це все поправилося б десь через десять років, коли б, знову ж таки, бізнеси почувствували, відчули це все. І вони б сказали б, ну, дорогі можновладці, дорогі політики, треба щось з цим робити. Пе ка бе Польщі падає, що з цим робити? Скільки бізнеси приносять до того ж самого ЗУСу чи податку скарбового, чи платять податку подоходового е, море, море грошей. А ви за вісімсот плюс, за Бандеру, ви ж не знаєте, за що ще вчепитися. Реально болить, тому що звичайні поляки, вони не знають, як це все відбувається насправді. Як ми, українці, сприймаємо те, що ви показуєте, також ви перекривляєте ту всю інформацію. Адже ви навіть знаєте, що за Бандеру взагалі говорять в Західній Україні. Так ви це говорите, зокрема в Західній країні. Але ж більшість українців сюди зараз приїхало, як біженців. Звідки? Дайте, будь ласка, відповідь, яка частина України зараз під окупацією? А, ви і так знаєте, проте вам голоси все одно треба. Чого коштують ваші голоси? Дуже дорого, я скажу. Ви налаштовуєте поляки проти українців настільки і навпаки, що я просто не знаю, не бачу майбутнього українців тут. Але сподіваюся, що ми, українці, вистоїмо навіть після цього, якщо ми те, що відбулося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, у дві тисячі чотирнадцятому році, що почалося, витримали, то й це витримаю. І наостанок хочу сказати, ви не задавалися питанням, чому нам не показують угоди? І депутати широко б'ють колоколами в дзвони, чому ви не показуєте нам угоду про корисні копалини. Тому що за кожним депутатом навіть в нас стоїть якийсь бізнесмен, який вже має ті копалини, і він там їх видобуває. І в разі того, якщо ця умова буде підписана, угода, то хтось із них втратить цю можливість. Тому давайте не вірити нашим також депутатам, що вони вимагають, що українців не показують цього всього. Українці подивляться, і що далі? Почують. Що далі? Щось це вплине на ситуацію з тою угодою? Я думаю, що ні. Тому вони й бідкаються зараз. Що ж буде, Боже, з нами, якщо ця угода буде підписана? Не дай Бог мою територію, мою землю заберуть. Що я буду робити? Де я буду брати гроші? От так вони зараз думають, бояться. Адже ви знаєте, що наші депутати, як треба проголосувати, то вони за все проголосують. Питання буде стояти тільки одне. Ви будете знати, звісно ж, я його навіть не буду озвучувати. От так я сьогодні хотів вам, друзі, розказати, що вам треба відповідати полякам. Якби ж не ті ж самі поляки, які їхня маленька гарстка, не розвіювали великий міф або ж правдивість чи реальність про Степана Бандеру, ми б про нього й не знали. Особисто я за, за себе говорю, а ви напишете за себе в коментарях. Я впевнений, що мало хто із блогерів взагалі підніме цю тему. Але сподіваюся, що ви, блогери, також долучитеся до мене і прошу вас, дорогі глядачі, якщо ви додивилися до цього моменту, я впевнений, що це так, зайдіть до інших блогерів, напишіть, Сергій Пех вже зняв про Бандеру та відношення поляків до Бандери. От щось в тому стилі. І, будь ласка, нехай вони знімуть щось подібне, тому що ми повинні розширювати коло пізнаємості тої інформації, яка просто боронить наших українців, зокрема в Польщі. На сьогодні все, друзі. Підписуйтесь, далі буде, як завжди, цікавіше.